Друзі, коротеньке відео нових надходжень. Всім привіт! Ви на каналі Avto Razbor. Так, перший Seat Ibiza один і шість бензин, автомобіль з Швейцарії, автомобіль в непоганій комплектації, ціна його п'ять тисяч сімсот доларів, це дві тисячі сьомий рік, не фарбований, цілий, на гарній комплектації, туманки, клімат-контроль присутній в нього, мультикермо, круїз-контроль. Я вже закрив автомобіль, відкривати наново не буду. Не фарбований, з двома комплектами гуми. Два комплекти гуми на ньому присутні. Тут стоїть літо і в багажнику є зима. Ціна п'ять сімсот. Ford Fiesta, друзі. На Ford Fiesta знижена ціна. Набирайте, запитуйте, теж не фарбований цілий автомобіль. Це дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин. Механіка, хетчбек, це теж хетчбек не такого невеликого класу. Ціна Ford Fiesta в даний момент чотири тисячі вісімсот доларів. Якщо вона вам цікава, то приїжджайте, дивіться. Отака Ford Fiesta. Швейцарія також один і чотири бензин, механіка теж нічого не фарбоване. Також Grand Modus, не просто Modus, а Grand Modus, я його називаю міні-сценік. Всі автомобілі брудні, перепрошую, будемо мити вже в понеділок зранку. Grand Modus не фарбований, один і шість бензин на непоганій комплектації. А, значить, ціна його буде п'ять дев'ятсот. Тут я буду міняти в понеділок радіатор кондиціонера. А, разом з радіатором охолодження він тут йде здвоєний. Він на комплектації, таку цікаву має комплектацію, має клімат-контроль, має круїз-контроль автомобіль, має чотири електро... Ні, два. Перепрошую, певно, що два. Два електросклопідйомники має. Чорний колір, затонований задній ряд. Це Grand Modus такий, я ск-, хочу сказати, невеликий сценік. Восьмого року в чорному кольорі п'ять тисяч дев'ятсот доларів його ціна тут в Києві за сертифікатом. Зафіра, друзі. Opel Zafira одинадцятого року, ціна Зафіри вісім двісті. Є фарбовані елементи, ось це переднє крило, з іншої сторони також є підкраси. Кому цікаво, зателефонуйте, двісті два пробігу, один і вісім бензин, комплектація, круговий парктрон, в неї є, є кондиціонер, в неї круїз-контрол присутній. Отака Зафірка цікава, в цікавому кольорі, такому графіт, синюватий такий він. Не знаю, як він правильно називається. Цікаво, приїдьте, вісім сто, ціна без торгу, сертифікат присутній. Також, друзі, Меганчик п'ятнадцятого року за вісім сімсот, один і п'ять дизель, двісті шістдесят чотири пробігу, фарбований тільки один поріг, гарний стан, хетчбек, гарна комплектація, про нього детально є на каналі. Також приїхало Сандеро, два фарбованих елемента, Сандеро Лауреат, один і шість бензин. Автомобіль має сто тридцять тисяч оригінального пробігу, замінений тут комплект Г Р М в цьому автомобілі. Комплектація Лауреат, вісьмиклапаний, самий простий, двигун К сім М, чотири подушки безпеки, кондиціонер присутній, ці всі моменти присутні, тобто автомобіль в гарній комплектації. п'ять тисяч чотириста доларів коштує він в Києві, фарбовано шматочок крила попереду і шматочок крила позаду. Якщо він вам цікавий, приїжджайте до нас на майданчик, стоїть тут, вже готовий. А також в понеділок буде заправлятися кондиціонер в ньому і машина готова до продажу. Олива чистенька, гарненька, повний сервіс присутній. Меганчик дизельний, один і п'ять дизель, К дев'ять К на сімдесят вісім кіловат. Сьомого року, шість тисяч доларів він в Києві. Кому цікавий, приїжджайте, подивіться. Сіренький, гарненький меганчик. Вже приїхав сюди. Якщо він вам цікавий, то набирайте по телефону, який є в описі до цього відео. Отакі свіжачки поприїжджали. Також не забувайте про те, що у нас є Tesla Model S сімдесят п'ять D, задній привід. Також у нас є китаєць Beijing Bike три двісті десять T. Ну, Toyota Camry не продається. А я собі привіз отакий велосипедик дорожній і починаю їздити на ньому, так як хочу скинути момон до літа. Всім добра. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Що є на майданчику». Значить, давайте підсумуємо. п'ять тисяч сімсот доларів. Сьомий рік, повний сервіс, заміна цепа, заміна в цього автомобіля помпи, заміна оливи, нічого робити не потрібно, два комплекта коліс, сіли, поїхали, клімат працює, гарна комплектація, без вкладень автомобіль абсолютно. Ford Fiesta чотири сімсот, якщо цікаво, один і чотири бензин, така, як є, не фарбована автівка. Кому цікаво, телефонуйте, розповім, що по автомобілю, які є нюанси. Ну, скажімо так, грубо тут ніяких нюансів критичних немає, але, ну, є нюанс, про який я мушу сказати, він не зв'язаний з механікою автомобіля. Цікаво, то ви приїдьте, подивіться, і я думаю, що така ціна буде дуже і дуже цікавою вам, і ви можете його придбати. Якщо ні, то я цей нюанс сам усуну, і ціна знову буде п'ять тисяч двісті. Grand Modus коштує який п'ять дев'ятсот, один і шість, бензин, Grand Modus з великим багажником, цікава комплектація на кліматі, на круїзі. Якщо він вам цікавий, буде мінятися, буде повністю сервісований також. Буде мінятися радіатор кондиціонера. Зафірка вісім сто одинадцятий рік, один і вісім бензин на поганій комплектації. Меган вісім сімсот, присутній Сандеро п'ять чотириста, один і шість бензин, сто тридцять пробіг, хороший пробіг, хороший колір графіт і максимальна комплектація Лауреат. Ну і також за шість тисяч Renault Megane, один і п'ять дизель, К дев'ять К. Також, ну, така комплектація середня, але автомобіль в такому прикольному стані. двісті п'ятдесят тисяч він має оригінального пробігу. Живенький, сухенький, гарний Меган. Всім добра, всім гарного настрою. Все, друзі, відпочивайте, гарних вихідних, мирного неба. Слава З С У.